Усім привіт-привіт! Свята позаду, відпустка скінчилась і час нарешті братися за плани. Тож дістаю свій bullet journal і буду сьогодні оформляти січень. Щоправда, третина місяця уже позаду, тож зроблю дещо скорочену версію. А поки що відмічу творчу продуктивність у своєму році в пікселях. Доки я гостювала в Україні, то нічого не робила, лиш запасалась матеріалами. <laughs> Тому ставлю крапочки за пропуски. А от вчора, восьмого січня, я зробила маленький колаж про лабубу разом із сином. А сьогодні займаюсь bujo, тож відмічаю усе відповідним кольором. Трекер YouTube поки що залишаю без змін, бо статистику вписуватиму в кінці місяця. Ну і тепер вже можна братися за оформлення січня. У цьому році хочу використовувати ось такі закладки по місяцям із Flying Tiger. Це має допомогти мені в навігації блокнотом. Буває таке, що, скажімо, в серпні там, чи в вересні мені потрібно знайти якусь там інформацію, скажімо, з квітня. І от, щоб не гортати усе у пошуку необхідних розгорток, я можу знайти відповідну закладинку. Ну, теоретично має бути зручно. Перевіримо. Досвіду використання таких у мене немає, тож клею усе дуже обережно і вивірено, аби не зіпсувати ефект. А тепер час показати матеріали і заодно трішки розповісти про тему місяця. Насправді, я вже дуже поспішала, щоб встигнути відзняти матеріал і змонтувати все до неділі. Тому недовго думала. За вікном повно снігу, як в Україні, так і в Польщі, до речі, і я вже давно не бачила такої кількості, тому саме він і став натхненням для оформлення. Я взяла усі матеріали, які мала зі снігом, наліпки із горами, будиночками, ялинками, відріз тасьми, він так мені і не знадобився, дівчат у зимових нарядах, кілька скотчів, щоб усе розбавити, а також книжечку із міні-скраб-папером. А ще ось такі ажурні рамочки. Вони мені чомусь нагадують узори на вікнах від морозу. Пам'ятаю, як любила їх роздивлятись на бабусиній веранді. Розкладаю все на таці збоку і починаю робити. Усе клею інтуїтивно, у моїх кращих традиціях. На днях, до речі, натрапила в трец на пост дівчини, яка поділилась своїми роботами з journaling. Ну і там в коментарях її запитали, як вона обирає, яку ж наліпку куди приклеїти, в якій послідовності.
Ну, не знаю, як хто, а у мене ніколи немає чіткого бачення і плану. Я хаотично тулю елементи на різні місця, доки не знайду, де, на моє суб'єктивне бачення, вони виглядатимуть найкраще. Ну і в цьому відео ви це побачите. Я справді не розуміла, що і як поєднати, з чого почати. Спершу клеїла одні елементи, потім кидала, починала клеїти інші, ну або взагалі писала заголовки. Словом, в процесі я чітко відчувала різницю між продуманими розгортками і ось такими хаотичними, зробленими на швидкоруч, коли піджимає час. І в цей момент я подякувала собі, що це білий блокнот, бо з чорними сторінками такий фокус не пройшов би. Хто новенький і вперше дивиться моє відео, пояснюю. У минулому році я вела bujo з чорними сторінками, і щоб вести такий, треба враховувати багато нюансів, про які я розповідаю ось у цьому відео. Залишу вам посилання у підказках. Ну а тим часом головний колаж січня поволі вимальовується. І мені, скажу відверто, подобається, що виходить. Та під час вибору наліпки дівчини я зрозуміла, що не залишила місця для назви місяця. Тому взяла окремий папірець і полізла у свою шпаргалку з викраскою, аби обрати підходящий колір. Жодних попередніх замальовок олівцем не роблю, а пишу одразу брашем. Як ви зрозуміли, я все ж хочу навчитись летерінгу. Коли напис готовий, вирізаю і клею. О, ну зовсім інша ж справа, тепер і дівчину розмістити можна. Нижній лівий куточок я за звичкою тримала для календаря місяця, як я це завжди робила в головному колажі. Ну, але ж він тепер є на сусідній сторінці, там де закладка, якось я про це забула. Тож, звичайно, дублювати сенсу не було, і я швиденько все заклеїла мега красивими засніженими ялинками. А знаєте, це навіть добре, що календарик тепер праворуч, бо ж там я роблю сітку для планів, ну і це логічно, щоб він був поруч. А другий плюс – кожного разу, коли мені потрібно буде подивитись на календарик, я не буду гортати усе у пошуку, а просто відкрию вкладку з язичком. Словом, як ви зрозуміли, на цей язичок я покладаю великі сподівання. Побачимо, що ж я скажу за півроку. Декор на другій сторінці теж присутній. І мені дуже сподобалось, як я відділила усе тоненькою стрічкою. Вийшло таке собі зонування. Плани окремо, декор окремо. Прикольно виглядає.
Ну що ж, ось вона, перша розгортка мого січня дві тисячі двадцять шостого року. І якщо вона вам сподобалась, на що я щиро сподіваюсь, то саме час поставити вподобайку цьому відео. А я переходжу до розгортки із трекерами. Перш за все, мені необхідно накреслити таблицю з рутиною. У цьому році я внесла туди ще кілька додаткових пунктів, тож все потрібно розрахувати заново, аби вмістити на сторінці. Для новеньких пояснюю, що це у мене такий своєрідний трекер звичок, де я відслідковую свою щоденну рутину. Тут є обов'язкові щоденні завдання, наприклад, прокинутись з будильником, пити воду, читати книги, та задачі, які я маю робити із певною періодичністю, наприклад, спорт, маска для обличчя або полив квітів. Все це я умовно ділю на ранкову та вечірню рутину, ліва і права частини таблиці відповідно. Я користуюсь саме такою моделлю трекера вже дуже давно, і для мене це мега зручно. Ще один трекер, який в минулому році оселився в моєму bujo, це календар для відслідковування постингу в соціальних мережах. Малюю його у формі календаря. Кожне віконечко в ширину має три клітиночки, в яких я кружечками відмічаю пост або відео. Кожна мережа має свій колір: рожевий – Інстаграм, блакитний – Телеграм, ну і червоний, логічно, відповідає за Ютуб.
І тут той самий ідеальний момент, коли варто запросити усіх охочих долучитись до моєї спільноти в інших мережах. Ну і підписатись на YouTube, звичайно, якщо ще досі цього не зробили. А таких, як виявилось, є багато. Бо ж за річною статистикою YouTube тридцять п'ять відсотків глядачів не є підписниками. І тут у мене до вас питання: а чого ви чекаєте? Тут щотижня море натхнення, позитиву та креативних ідей, а ще поради для journaling та колажування і огляди канцелярії. Як на мене, ідеальне комбо. Я б на вашому місці ще й про дзвіночок не забула, щоб точно не пропускати випуски. Хвилинка самореклами закінчилась, повертаємось до оформлення мого січня. Як бачите, колаж я розмістила у вільній зоні. Дуже мені сподобалась картина, яка вийшла, ніби дівчина на ковзанах щойно каталась по замороженій річці біля дому і присіла відпочити. Наступна розгортка – це мій трекер настрою. Його я повністю копіюю з минулих років. Ну бо навіщо змінювати те, що вже і так ідеально працює? Я звикла записувати кілька слів про день. Мене це дисциплінує, вчить помічати моменти, а головне, наочно демонструє, що день, тиждень, місяць пройшли насичено. А ще саме цей трекер допомагає мені вести мій п'ятибук, бо ж часом я банально забуваю зробити запис, ну або не маю часу на нього. А так можу відкрити календар, прочитати коментар, відтворити події дня у пам'яті і тоді легко заповнити п'ятибук. У позаминулому році, коли bujo був теж білим, я відмічала настрій, замальовуючи клітинку кольором. У минулорічному чорному блокноті це стало неможливим. Тож я знайшла рішення, купивши кольорові міні-кругляшки. І знаєте, мені це дуже сподобалось. Усе охайно, чітко та стильно виглядало. Тож вирішила і в цьому році використовувати ті круглі наліпки для настрою. Закінчивши креслити трекер, я зробила заголовок. І ось тут наочно можете побачити, що мої навички каліграфії далекі від ідеалу. Без попереднього напису олівцем я не завжди можу розрахувати розмір літер, ну і напис просто не поміщається. Ну ок, зробимо вигляд, що так і планувалось. І це не єдина помилка, яку я зробила, оформлюючи січень. То лінію не там накреслила, то напис кривий. Тож цей січень цілком може мати назву «Жахи перфекціоніста». Особливо ви це помітите на тижневому плануванні. Там взагалі буде треш. Тож не перемикайтесь.
Не дивлячись на усі ці недоліки, я не вважаю результат провальним. А може, навіть і навпаки. Таке недбальство додає характеру, ну і не знаю, живості блокноту. Знаю, що такого слова немає, але ну, я просто не знаю, як інакше описати. Маю на увазі, блокнот не виглядає ідеально зализаним, як під копірку чи згенерованим ей ай, а відчувається людська рука зі своїми недосконалостями. Ну ось я і взялася за вже згадані тижневі розгортки. Пам'ятаєте ці шаблони із розпаковки? Так от, я вирішила випробувати їх на практиці. І це, скажу вам одразу, капець. Жодне з цих віконець не підійшло під мою розмітку. Але, як ви вже здогадались, я ще той експериментатор, тож таки вирішую ними скористатись. Результат оцінюйте самі. Через дуже тонкий пластик, який ще й прогинається, намалювати ідеальний квадратик ну просто нереально. Ручка проскакує, шаблон їздить. Я не знаю, для кого вони були придумані. Я вже мовчу про непопадання в розмір моєї клітинки. Словом, якщо ви любите ідеально рівні лінії, то ці шаблони точно не для вас. У поміч вони можуть стати лише тим, хто має блокноти взагалі без розмітки. Ну або якщо щось потрібно написати чи там розграфлити на аркуші а чотири. Тоді, якщо ну дуже гарно набити руку, віконця і справді можуть бути красивими. Але це не точно. У моєму ж випадку я йшла до кінця і намалювала з його допомогою аж цілий тиждень. Не знаю, що мене вкусило, ну але я подумала, що не дарма ж я їх купила. Треба використати хоча б один раз, щоб не було образливо. Увесь час протягом креслення тижневого планування я намагалась знайти хоча б якісь придатні до використання комірки, але мені так і не вдалося. Не знаю, чи то мені такі попали, чи вони всі не дуже. Напишіть ваш досвід. Може, хтось має якісні шаблони, якими задоволений. Бо ці мої, ну точно рано чи пізно полетять до найближчого смітника. А, ну так, я ще ж забула вам сказати, що не зробила висновків із заголовком трекера звичок і знову не вмістила напис повністю. І якщо ви подумали, що наступне я вже точно зробила нормальним, то ви помиляєтесь. Тож оформлення січня сто відсотків увійде в мою особисту скарбничку безглуздих рішень.
А з позитиву я дуже, дуже, дуже радію можливості знову використовувати усю палітру своїх маркерів. Мені їх справді не вистачало. Особливо я люблю виділяти ними зону для написів, роблячи таку ніби зебру із кольорових та білих ліній. Закінчивши із підготовкою робочого простору, я взялась за декорування. І тут все було вже набагато швидше, бо я в цілому зрозуміла, який має вийти результат, і робила колажі, орієнтуючись на попередні розгортки. На останній розгортці місяця я розміщую останній тиждень. І його я вже креслю повністю лінійкою, хоч і тут не обійшлось без факапів. Ну, що сказати, коректор у цьому оформленні став мені найкращим другом. Оскільки я робила лише три тижні, ну бо перші пролетіли за святами, то у мене залишалась ще ціла сторінка, і я, недовго думаючи, вирішила зробити там ще один великий колаж. Чому б ні?
Ось я і завершила роботу над січнем у моєму Bullet Journal. В цілому, тема місяця мені сподобалась. Щодо виконання – є питання. Але, не дивлячись на це, я отримала масу задоволення від процесу. Сподіваюсь, і ви теж. Пишіть у коментарях ваші враження, я обов'язково прочитаю все і відповім кожному. Дякую усім, хто був зі мною аж до цього моменту. Ви просто нереально класні. Мирного усім неба і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!